Доброго вечора. Обробила я свою смородину від кліща. І сьогодні я вийшла до розів і дивлюся, отака картина у мене на смородині, пожовкло листя. Кожного року я обробляла настоянками цибулі і хвої на горілці. В тому році я не зробила, і от давно в мене такого вже не було. То, що я зробила, я настоя... настоянку в тому році зроблю цибулю, взяла зелену, отакі відходи з цибулі, листя, і налила водою, щоб постояло мені сутку. Тоді літру розведу на десять і оброблю кущі зверху і знизу листя. Ну, той метод працює, я ним користуюся вже дуже давно. Обробляю я полуниці, так само, як бачу, що в них листя має плями. І він мені подобається, цей метод. Бачу свої недоробітки осінні. Бачите, посихає. Я їх буду удаляти. Оту гілку я її удалю і спалю. Так само тут в мене гілка, то тільки дві гілки по всій смородині. Решту, то що пожовтіло листя, то я його оброблю. От такі мої недоробіточки. Пролила я свої рози фітоспорином зверху з поливачки. Бачу, появляються в мене плямки на листю, то воно трошки його гасить. Перед тим я обробляла препаратами, а тепер біопрепаратом фітоспорином. Ті рози, які в мене, бачите, не випустили ще нічого, я накрила чорною банкою.